Йду. Ага, ні, Сергій, це не глядачка. Сьогодні в Тернополі воєнкоми розійшлися по повній, місто вимерло на день і нема ніякої інфи. Правильно, тому що як таке лютування безглузде та рендомне, воно до добра не доводить. Тому що всі ваші марафон «Єдині новини», який споживає гроші з бюджету і ніхера не збирає направду, люди можуть перестати взагалі державі передавати гроші. Тому що люди показують, що у нас є паралельна держава, яка рятується, і ці люди вивозять цілу державу, коли вони об'єднуються в волонтерів, забезпечення і так далі. Якби не волонтери, ви, вибачте, смоктали прутня уже давно. До чого ви звикли, коли ви смокчете з бюджету? У вас смоктальний цей от рефлекс нікуди не пропав. І мало того, дивіться, ми нічого не робимо, але ми є інформаційною складовою. І це треба бути ідіотом. Я звертаюся до цього чувака в цьому центрі комплектування, щоб цього не розуміти. Ми збираємо гроші, ми про це говоримо. І ми є інформаційна ланка, яка є сполучна. Але для цього потрібен певний ресурс, от хоча б мінімальний, а ви у нас висмикуєте людей. І вони виконують закон. Вони в лавах Збройних сил. У нас є ті, хто поранені в шпиталях після операції, є загиблі. Що ви робите? Ви ідіоти і дебіли в такому випадку, тому що треба мати клепку для того, щоб комплектувати. Ви такий центр комплектування, як я, Майя Плісецька.
Це те, що ми вчора.
Потім є волонтери, яких не треба чіпати, тому що вони їздять і забезпечують, не ви їздите. У мене питання до вас, ті, хто здорові лоби сидять в цих центрах комплектування. Ви придатні до служби, чого ви сраку грієте? Там можуть бути тільки жінки. Там чоловіки в принципі не потрібні. Ні, там самі чоловіки, жінки тільки оформлюють документи, ручками пишуть.
Ну, я вчора згадувала, як розказувала от знайомий з.
І в кожного є своє призначення, в кожного є професія.
Коли він прийшов з пораненням, на милицях стоїть у цьому військкоматі, попри нього ходять рила хальоні з кавою, туди-сюди, навіть на військового пораненого не звертають уваги. Це людина прийшла з фронту 8 місяців.
Більше того, я скажу, те, що мені передають, кажуть, людину з діабетом, інсулінозалежну, забрали на фронт. Він не пручався, каже, але він постійно колить собі. Що в меню там для діабетиків? Картопля, ну тобто все, що не можна діабетикам. Для чого ви це робите? Ви вбиваєте просто людину, це не той ресурс. Зато цих от уїбнів, які робили вечірки на TikTok, ви відправляєте куди? Щоб вони там вечірки робили?